Вітаю вас, друзі! В цьому відео я в черговий раз спробую збільшити кліренс задньої осі свого автомобіля Renault Laguna 2. Попереднього разу я пробував вирішити це питання заміною пружин на нові, але результату це не дало, кліренс залишився таким же. В цьому відео я спробую вирішити це питання більш бюджетно, а саме встановлення резинових проставок, в якості яких будуть виступати верхні опори пружин від автомобіля Ланос. Ну і звичайно ж, проводячи такі експерименти, я замірюю кліренс автомобіля. І так як паралельно проводилася заміна коліс на зимні, які мають вищий профіль, заміри проводив від центру диску до арки. Далі можна буде відняти отриманих два значення, і різницею цих значень буде те, наскільки автомобіль піднявся чи опустився. Ну і перед початком робіт це значення склало 33 см. Розпочинаємо роботи. Піднімаємо заднє колесо. Ось саме така опора задньої пружини з автомобіля Ланос, називається кріплення пружини гумове, артикул АТ 9844 200R. Ціни, як ви зрозуміли, на такі деталі недорогі і на момент придбання складали щось 150 чи 200 гривень за пару. Цю гумову опору ми будемо вставляти під штатну зверху пружини. І для цього нам потрібно для початку стиснути пружину і зафіксувати її стяжками. Для цього я підкладаю в районі пружини, в моєму випадку шлакоблок та брусок, приопускаю домкрат, тим самим стискаю пружини і встановлюю стяжки. Потім знову піднімаю автомобіль. І виходить так, що пружина стиснута і її можна з невеликим зусиллям, але все ж таки вже дістати. Як ви можете бачити, дістається пружина зі штатною опорою і підкладається ще ось ця опора від Ланоса. Вже з підкладеною опорою трішки важче назад вставити пружину, тому прийшлося трішки попотіти і використати додатковий інструмент. Я використовував стару розбортовку, якою батько колись бортував колеса. Ну, виглядає вона просто як плаский ломик. Трішки прийшлося попотіти, але все встало добре. Далі проводимо операцію в зворотньому порядку, опускаємо домкрат, тим самим пружина стискається і вивільнюються наші стяжки. Відкручую стяжки, витягую їх з пружини і знову піднімаю автомобіль. Цього разу вже витягуємо підкладений шлакоблок та брусок. Ну і встановлюю зимні колеса. Як ви бачите, профіль у них більший, тому заміри проводяться від центру колеса. Ну а тут я пробую трішки пограти, щоб все посідало на своє місце. Ну і результат зразу ж після заміни у нас склав плюс 3 см. Як ви бачите, 36, до цього було 33. Тому різниця в кліренсі в 3 см.
Доволі непогано. Ну а ось результат уже навесні, там 32,5-33 см. Тобто за зиму кліренс повернувся до попереднього значення. Або ж пружина просіла, або ж резина. Хоча на відео, як ви бачите, опора залишилась такою ж, як і була при встановленні. Ну а ось результат після повернення знову літньої резини. Візуально кліренс збільшився, але від центру колеса до арки ті самі 33 см. В цілому результатом, як ви зрозуміли, я не задоволений. Можливо, ще колись придбаю алюмінієві нижні проставки, які я вже колись придбав, але я не зміг їх встановити, тому що чомусь не догадався до ось такого методу опускання домкратом, стиснення пружин, фіксацією стяжками, а потім підніманням домкрату. Тоді я пробував по-іншому, в мене не вийшло, я їх продав. Цього разу я вже більш досвідчений і, в принципі, думаю, що в мене все вийде встановити, але якщо до цього дойдуть руки.
Друзі, також нагадую, що триває збір на діагностичний пристрій Renault Link для відеоогляду. Ціль збору хоча б 1000 гривень. І поки що у нас є один донатик від Кирила Ланцова. Дякую, Кирил, за 100 гривень.
А на цьому у мене все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!